Що ближче до 1 вересня, то гучніші скандали з вакцинацією. Лікарі та вчителі сперечаються, хто саме не допускає нещеплених дітей до навчання. А батьки вкотре запитують, нащо те щеплення, якщо дітям болить. Саме така історія від Ірини Заєць.
Як тільки десь у світі накопичується критична маса нещеплених, одразу починається епідемія. Так було у 80-ті з кашлюком у Великій Британії та у 90-ті з дифтерією у СНД. Це і нині страшний сон українських епідеміологів. Зараз можна усюди побачити заклики робити щеплення. Це тримісячний Олекса, тато й мама принесли його на огляд до педіатра. Змінили вже чотирьох лікарів. Місяць малюка лікують від гострого бронхіту. Захворів одразу після календарного щеплення. Та так сильно, що ледь урятували.
Ребенок перестал кушать, он день отказывался от молока. Беспокойное чувство, плакал по часу, не переставая. Потом засыпал просто от того, что уставал плакать.
Батько досі не може заспокоїтися. Недобре він відчув, ще як тільки в маленьку ніжку вводили шприця.
Не знаю, откуда руки растут у этой медсестры. Почему нужно обязательно колоть в капилляр, чтобы залить там полкабинета кровью? Крик. Не могут успокоить, не могут ничего сделать. Меня не могут успокоить. Я до сих пор неспокоен. Я сам заплакал, как ребенок. В тот же вечер ребенку стало плохо. На следующий день хуже. Потом еще хуже.
Укол робили ось у цій вишгородській амбулаторії. За кілька день тут визначили діагноз і перевели в тутешню лікарню. Погіршення стану малюка пояснюють просто. Застуда збіглася зі щепленням у часі, а зв'язку між цим немає.
Но это не осложнение прививки, ни в коем мере.
Лікарка показує документи, каже, зробила все правильно за згодою батька. Аналізу крові та сечі не призначала, хоча тато прохав не поспішати зі щепленням.
Я к вам принес здорового ребенка. В течение 10 дней или 8 дней ему сделали 65 уколов.
Наши медицинские учреждения работают по приказам Министерства здравоохранения.
Ну что, прикажут заколоть насмерть, и вы будете колоть?
Ну зачем вы так утрируете? Мы же люди подневольные, мы выполняем приказы.
Наслідків цих наказів не фіксують і не оприлюднюють. Вони лише спалахують у скандалах через ЗМІ, переконані громадські активісти. Ба більше, насправді потрапити до школи без довідки лікаря неможливо.
Схема отработана очень четко. Вы приходите в школу, приходите в садик, говорите: мой ребенок не привит. Вам говорят: да вообще не вопрос. Конечно, примем. Нам только нужна справка, где будет указано, что может посещать детские коллективы. И вот в этом вот кроется весь секрет. Потому что если ваш ребенок не привит, вам никогда не дадут эту справку в поликлинике.
Головний інфекціоніст України вважає всі проблеми через недостатню пропаганду, в ускладнення після вакцинації не вірить та закликає дотримуватися закону про імунізацію. Без щеплень у школи ані руш.
Задача от в рамках цього закону медиків видати довідку Що дитина здорова, що дитина не була в контакті з інфекційними хворими, що дитина має чи не має щеплення. І все. І з цією довідкою дитина йде до школи чи до дитячого садка, і на місці уже керівник цього закладу вирішує, чи допустити з такою довідкою дитину до закладу, чи не допустити. І все, медики тут взагалі ні до чого.
А тим часом календар обов'язкових щеплень хочуть розширити. Колоти люд ще від трьох небезпечних інфекцій – пневмонії, менінгіту та проти раку шийки матки. Якою вакциною та коли фахівці визначать до 1 вересня. Про ці страшні інфекції в родині Лемешків ще не думають, оговтуються поки від гострого бронхіту. Аби з'ясувати, звідки він узявся, звернулися до міліції. Чи робитимуть інші щеплення, ще не знають.
Тысячу раз подумаю, тысячу раз подумаю. 10 дней ада нам пришлось пережить.
Ірина Заєць, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.